Золота колекція Казки світу. Містер Оцет. Англійська казка. Жили собі на світі містер та місіс Оцет. І були вони такі бідні, що й не пам'ятали вже смак улюбленої страви. І вирушили вони у світ щастя шукати. Йшли вони цілий день, а до ночі дісталися дрімучого лісу. Обоє втомилися, і містер Оцет сказав: "Зараз я залізу на дерево, люба, а ти лізь за мною". Залізли вони на дерево і одразу заснули. Серед ночі містера Оцета розбудили чиїсь голоси. Глянув він униз, і в нього душа в п'яти сховалася від страху. Під деревом зібралася зграя злодіїв, які ділили свою здобич. "Дивися, Джеку, – сказав один, – ось тобі п'ять фунтів, а тобі, Біле, десять. Ну, а тобі, Бобе, три фунти". Містера Оцета затрясло від страху та так, що затряслося дерево, на якому він сидів. Раптом сусідня суха гілка не витримала та упала прямо на голову злодіям. Ті кинулися навтьоки, а містер Оцет не зміг і поворухнутися, поки зовсім не розвидніло. Нарешті він зліз із дерева і побачив під ним купу золотих гіней. "Скоріше злазь, місіс Оцет, – закричав він. "Скоріше злазь, ми розбагатіли". Місіс Оцет поспішила злізти з дерева і, як побачила гроші, так і застрибала від радості. "Тепер, любий мій, – сказала вона, – я навчу тебе, що робити. Отут недалеко в місті є ярмарок. Іди туди та купи корову. Сорока гіней з лишком вистачить.
Я вмію робити сир та збивати масло. Ти станеш продавати їх на базарі, і ми заживемо з тобою на славу. Містер Оцет узяв гроші і попрямував до міста. Дістався до ярмарку і довго ходив, поки нарешті не побачив, що продається чудова руда корова. Ех, от би мені цю корівку, подумав містер Оцет. Тоді щасливішого за мене нікого б на світі не було. І він сказав, що дасть за корову всі свої сорок гіней. Продавець погодився. Містер Оцет отримав корову і став водити її сюди-туди, вихваляючись покупкою. Трохи згодом зустрівся йому дудар. Він грав на волинці, і за ним юрбою бігли дітлахи, а гроші так і сипалися до його кишень. Ех, подумав містер Оцет, мені б таку волинку, тоді щасливішого за мене нікого б на світі не було. І він підійшов до волинщика. Гарна в тебе волинка, друже, сказав містер Оцет. Мабуть, вона тобі безліч грошей приносить. Та що сказати, відповів волинщик. Купу грошей загрібаю, та можу й тобі вступити. Отримаєш волинку ось за цю руду корову. Згода, зрадів містер Оцет. Так чудову руду корову віддали за волинку. Але як містер Оцет не намагався зіграти на волинці, нічого в нього не виходило. Не заробив ані пенса, а хлопчаки бігли за ним, закидаючи його багнюкою. Містер Оцет вирішив, що час вертатися до дружини, та й руки в нього зовсім закоцюбли. Коли він уже виходив із міста, зустрівся йому чоловік у теплих рукавичках. Ой, от би мені рукавички, подумав містер Оцет. Тоді щасливішого за мене нікого б на світі не було. Він підійшов до чоловіка та сказав: Ну й рукавички в тебе, друже. От би мені такі. А скільки даси за них? Запитав чоловік. Мабуть, я не проти обміняти їх на ось цю волинку. Добре, вигукнув містер Оцет, надягнув рукавички та поплівся до дружини. Радий радесенький побрів. Ішов, ішов та зовсім знесилився. Та й зустрів чоловіка з товстим ціпком у руках. Ех, от би мені цей ціпок, подумав містер Оцет. Тоді щасливішого за мене нікого б на світі не було. І він сказав чоловікові: що за ціпок у тебе, друже, гарний та рідкісний? Ціпок гарний, відгукнувся чоловік. Чимало миль я з ним пройшов. Але коли він тобі так сподобався, я, мабуть, готовий віддати його ось за ці рукавички. Хм. Руки містера Оцета зігрілися, зате ноги його так втомилися, що він із радістю погодився на обмін. Раптом він почув: Містере Оцте! Це папуга гукнув із дерева. Ех ти, простаче! Пішов на ярмарок, усі грошики за одну корову виклав, а корову на волинку проміняв. А волинка й десятої частини твоїх грошей не коштувала. Так до того ж грати на ній ти не вмієш. Волинку обміняв на рукавички, а вони вчетверо дешевше коштували. Отримав рукавички, обміняв їх на якийсь ціпок. Було в тебе сорок гіней, а тепер ані корови, ані волинки, ані рукавичок, тільки цей ціпок залишився. Хе-хе-хе. Містер Оцет запустив у нього ціпком. Ціпок застряг у галузі, а містер Оцет повернувся до дружини без грошей, без корови, без волинки, без рукавичок та без ціпка. І пішли вони далі щастя шукати.